Про козака Вуса і темний млин. Одного разу зник вітер над Січчю. Прапори повисли, пісні стихли, навіть борщ не кипів. Козаки казали: то темний млин винен, стоїть за лісом, крутиться і краде силу. І тоді Вус сказав: якщо млин краде вітер, піду й поверну його. Він узяв шаблю, не для бою, а щоб не забути рівновагу. Пройшов ліс, болото і дійшов до млина. А там стоїть чорний, скрипить, а біля нього мельник, не простий, а з очима, як ніч. «Ти прийшов за вітром?» – спитав він. «Я прийшов за правдою», – відповів Вус. Мельник засміявся. «Тут не шабля потрібна, тут треба забути, хто ти». Але Вус не забув. Він дістав шаблю, і почався бій. Недовгий, але глибокий, бо кожен удар був не про силу, а про пам'ять. Мельник метав тінь, сипав сумніви, а Вус тримався, як Січ трималась у бурю. І коли шабля Вуса торкнулась землі, млин зупинився, а мельник утік на болота, туди, де темрява не має голосу. Вус повернувся, вітер знову заграв. Прапори здійнялись, борщ закипів. І він сказав козакам: не все вирішує шабля, але іноді без неї не дійдеш до правди, бо нащадки козаків – це не тільки сила, це світло, яке не дає темряві крутитись.